Крайон. Дев'ять ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Ступінь друга. Практика третя. Згадуючи свою справжню природу, ми відновлюємо прямий і зворотній зв'язок із Всесвітом. Що відбувається зараз, коли ви практикуєтеся, виконуючи ці вправи? Ви згадуєте про свою справжню природу, причому робите це не теоретично, а на практиці. Справжня природа людини подвійна, земна і небесна одночасно. Крайон часто повторює, що наш істинний дім серед зірок. Просто ми забули про це. Але забули не тому, що в нас погана пам'ять. Забути – це було усвідомлення рішення, ухвалене заради чистоти експерименту. Божественні істоти, ангели, прекрасні духовні сутності вирішили погратися в людей. Для цього вони спеціально підготували планету Земля, створивши її такою, щоб умови тут ідеально підходили для життя в біологічному тілі. Люди-ангели вирушили на цю планету, щоб принести сюди божественність. Але не тільки. Ще й для того, щоб випробувати можливості божественного світла, носіями якого ми є. Адже там, у домі серед зірок, звідки вони прийшли, немає темряви, немає жодних тіней, немає дисонансних енергій. Там є тільки світло і любов. Але ж неможливо побачити світло на тлі світла. Полум'я свічки втрачається, якщо розташувати його на тлі сонячного диска. Побачити світло і дізнатися його можливості можна лише на тлі темряви. Ось чому люди-ангели вирушили туди, де існує темрява, у матеріальний світ, щоб побачити своє світло і свою силу, і зрозуміти, на що здатна ця сила, прожити на досвіді це розділення і дізнатися, чи достатньо божественної любові, світла і сили в кожному, хто вирушив на землю, хоча б для того, щоб подолати забуття і згадати, хто він є насправді.
Божественне світло має величезну силу. Воно здатне здолати будь-яку темряву. Тому люди нехай повільно, але згадують себе. Дорогі мої, часи на землі змінилися. Змінилася сама якість енергії. Завіса, що відокремлює вас від небесного дому, потоншала до прозорості. І дедалі більше людей згадують про свою божественну природу. Нас більше і більше з кожним днем. Ті одинаки, які зазнавали гонінь у минулому, зробили величезну справу. Вони проклали шлях. Вони запалили яскраве світло у темряві. Дорогі мої, ви більше не одинаки. Ви справжні світочі, які розподілено по всій планеті і тримають над нею вже дуже яскраве світло. Ви розумієте, що відбувається? У таких умовах продовжувати життя, не пам'ятаючи про свою божественну природу, стає ще складніше, ніж раніше. Людям, які не бажають визнавати цінність духа, ще важче відчувати себе щасливими. І жодні блага не дадуть їм щастя, навіть якщо б вони заволоділи усіма скарбами землі. Наступна практика не тільки зміцнить у вас почуття, що ви центр вашого власного всесвіту, що центр – джерело любові та світла, а й допоможе відчути, що любов – це енергія, це потік, яким можна керувати. Практика третя. Відкрийте потік любові всередині себе. Для цієї практики підготуйте, будь ласка, свічку. Знайдіть час для усамітнення. Прийміть зручну, розслаблену позу. Зробіть неспішний вдих і видих. Співналаштуйтеся з відчуттям «Я є». Запаліть свічку і деякий час дивіться на полум'я.
Так ви заспокоїте думки. Ще раз зробити неспішний вдих і видих. Погасіть свічку і заплющте очі. Перед заплющеними очима ви побачите відбиток полум'я. Скажіть собі: я є світло. І подумки помістіть цей відбиток полум'я в сердечний центр. Уявіть собі, як яскравий, теплий вогник горить усередині вас. Але це вже не те реальне полум'я, на яке ви дивились. Це немов джерело світло, яскраво білого, теплого, але не палючого. Уявіть собі пляму або кульку білого світла. Вона грає, іскриться і немов володіє власною свідомістю. Це живе, одухотворене світло. Скажіть собі: я є любов. Уявіть, що м'яке світло від джерела плавно поширюється по вашому тілу. Ви відчуваєте, як воно ніжно огортає вас. Ви відчуваєте, як приємне тепло розливається по тілу, як розслабляється і немов починає вільніше дихати кожна клітиночка вашого організму. Ви відчуваєте любов. Вас любить Бог. Весь світ дивиться на вас з любов'ю. Подумки направте теплий потік світла і любові з внутрішнього джерела своїм рідним, всьому світу, всій планеті Земля.
Відчуйте, як у відповідь, наче обіймає вас зовні теплий потік. Відчуйте, як енергія любові вливається в вас. Ви можете випромінювати любов і приймати її. Коли ви здатні випромінювати і приймати любов, ви можете творити цією енергією свій світ, притягаючи у своє життя потрібні вам блага і тих людей, з якими ви співналаштовані, хто може любити вас і розуміти. Повертаючи собі свою божественну суть, точніше пробуджуючи пам'ять про неї, ми відразу ж заявляємо про себе всьому Всесвіту. Ми запалюємо своє світло, ми спалахуємо божественним променем і проголошуємо «Я є». Крайон каже, що вся наша божественна родина починає радіти, коли на земному небосхилі загоряється ще одна така зірочка, ще одна душа прокинулася, ще один майстер світла народився і заявив про себе. Причому зв'язок, який виникає в такій ситуації між вами і Всесвітом, це як прямий, так і зворотній зв'язок. По суті, це зустріч з Божественною родиною.